Вітаю! Сьогодні вже п'ятниця. Я на кінець то маю, отримав заказ і загрузку маю у Франції, куди мені лишилося сто сім кілометрів. Е, в понеділок зранку, як я поїхав в Швейцарію, там розгрузився. Потім в Швейцарії вже загрузився і розгрузився в Німеччині. Вівторок зранку я там в Німеччині розгрузився, і до цього часу я от до п'ятниці я стояв е, в Німеччині. Не було ніяких заказів. Ось, на кінець то сьогодні я рушив, але враховуючи, що завтра субота і неділя, то все рівно я нині то, що візьму, розгрузку буду мати аж в понеділок, швидше всього. дев'яносто процентів. Ось. Ну, маю надію, що він мені дасть щось таке, де я ще не був, наприклад, Португалію. Розгрузку мається на увазі. Бо наразі я ще не діс-, не отримав тої адреси розгрузки. Ось. Ну, але зато я використав ці дні, загрузив пару відео нових. Тому дні, як то кажеться, не пропали. Я знайшов гіпермаркет Реаль, а там безкоштовний Wi-Fi. Швидкість, звичайно, не прекрасна. Саме обідно то, що <laughs> сьогодні вже зранку було на чверть загружене ще одне відео. От, але, але, але прийшлося збити. І саме гірше то, що YouTube дурацький е, не дає змоги продовжувати. Точніше, він деколи дає, але я ще поки раціоналізації в тому не можу знайти. Воно якось дивно то є. Воно собі грузить, грузить. От вчора я був грузив то відео теж, до вечора мені загрузило двадцять процентів. Вечором магазин закривається, відповідно Wi-Fi виключається. Ось, ну і ті двадцять процентів я мав надію, що сьогодні продовжиться, бо деколи так буває в мене, що включається і продовжується запис того відео. Загрузка мається на увазі на YouTube. Але, на жаль, воно почало спочатку. Ну, воно сьогодні знову дійшло десь до двадцяти п'яти процентів. Прийшлось виключити. Ось, я практично впевнений, що знову воно почне все спочатку. То я вже знайшов якусь там програму. Писало, що вона кидає пакетами. Я думав, що вона буде так кидати, як треба, але не там то було. Кидає вона опять точно так же негарно, коротше. Ось, тому, в принципі, і так дуже добре три відео я закинув. Маю я їх ще цілу купу. Ще маю необроблені, та й оброблених маю штук з п'ятнадцять. Може і більше навіть. Більше. Ось.
Що ще? За той час постою з акумуляторами проблема. Бо коли ну, стояв акумулятор сів, там той другий мій акумулятор ще не заряджений. От за суботу-неділю, точніше, коли буду після загружуся і буду їхати до розгрузки, то поставлю його на зарядку, щоб його зарядити, бо він там чуть-чуть, я його підзарядив чуть-чуть, але того замало. Він навіть не заведе машини. Мені треба, щоб він був більше ніж наполовину заряджений, щоб я в кожній секунді мав хоча б можливість завести машину. От. Був в Польщі, блін, затупив, не поставив на зарядку. Ну, цей раз приїду, то скажу, нехай шеф візьме додому і постав, і зарядить обидва. Принаймні один день один, а на, і замінити, і на другий день інший зарядити до кінця. Ось. Я то явно ще не буду заряджати, бо я поїду. Маю багато завдань в Україні. Треба на кінець то і права поміняти, і... Ну як права поміняти? Та не поміняти, а здати, здати на категорію, на фуру. Навчання я вже давно закінчив, тільки лишилося здати. От. Потім, що ще? А, паспорт треба новий зробити закордонний, в мене вже нема місця на печатки, взагалі повністю спечатаний до останнього листочка. Хоч мені по карті побиту печатки не ставлять, але тим не менше ліпше паспорт мати, бо треба буде чи в Англію, чи ще кудись візу робити, то нема куди її навіть приклеїти. Вот. Ну і плюс хочу покататися на лижах і на, на конях. Ну, що з того встигну, не знаю, так як в мене буде швидше всього п'ять днів, може максимум якихось, може, може і десять, в принципі.
Za czterysta metrów prosto.
Більше як десять я явно в Україні не буду, бо треба буде пересікати, пересікати кордон машиною, так як вона в мене на польських номерах. Ось, відповідно,
Za sto metrów prosto.
відповідно, довше не вийде. Ну і плюс є такий нюанс, що невідомо, як там то все буде, тому виїжджати в десятий день треба буде ще зранку, щоб до ночі точно виїхати, бо знаю, що людей зараз бувають з тим проблеми, черги великі на кордоні і проблема виїхати.
Prosto. Dwa kilometry prosto.
Роботи зараз вообще галяк. Шеф он дзвонив. Каже, капець повний, маю надію, що, каже, хоч з березня почнеться нормальна робота. Нормальний заробіток автоматично мається на увазі. Бо зараз то повний капець. Я то за простій, звичайно, заробляю, але все рівно менше, ніж так, ніж при їзді. Ну і відповідно він ніхрена не заробляє. Ну це теж не, не, якби не дуже добре. Бо як він ніхрена не, як коли шеф погано заробляє, то по-любому рано чи пізно він буде вам врізати зарплату. Ось, а це вже не дуже приємно, тому ліпше він заробляв. Якось дурити його я не маю бажання, там з якимись там зливаннями солярки чи ще там щось, бо враховуючи, що я маю банківську карточку, я там можу щось там, наприклад, ну не знаю, ну вимислити багато чого хлопці вимисляють. Ось, але мене якось ті нюанси взагалі не цікавлять, бо що я, мене моя зарплата устраює, то, що він мені за той місяць заплатив, мене устраює, я собі прики-, приблизно прикидую то, що в мене буде цього.
Za czterysta metrów zakręt w prawo.
Враховуючи, що сьогодні я маю вісімнадцятий день в рейсі, і з вісімнадцяти днів вісім днів я стояв. Ну то я проїхав взагалі панти ще не повних п'ять тисяч кілометрів. Хоча по плану минулого, минулого місяця я був, був три тижні, двадцять два дні я був, і я зробив десять тисяч кілометрів.
Za sto metrów zakręt w prawo.
А цього разу, рахуйте, вже вісімнадцятий день я маю якихось п'ять тисяч. Хоча я пла-, мав план, що я цього місяця зроблю більше. Ну, не план, а надію. Типу, я так я надіявся, що я буду мати більше кілометрів і, ну, буде більший заробіток. Але, на жаль, так не вдалося зробити. Ось.
Za trzysta metrów w prawo. Za sto metrów w prawo.
Досить тут гарно. Якраз зараз от завжди от в сторону Франції, завжди от через якусь таку от хіровину приходиться їхати. Не щоб по автостраді собі нормально їхати, то я мушу якимись тими вічно серпантинами десь по лісах.
W lewo.
Би гарно виглядає, ну, але їхати тут зовсім незручно.
Za sto metrów zawróć w lewo.
Ось, їзда. Ну, добре, що я хоча б пустий, то хоча б і тормозити набагато легше, та й взагалі керувати легше машиною, коли вона пуста, більш крутіший поворот можна зробити. Бо так, коли вона гружена, ну то важко, ти починаєш крутити і чуєш, що машину тяне в бік. Думаю, що не перекинув би, але враховуючи, що зима, може бути погана сцепка і може посунути її, оце гірше. Хоч тут резина ідеально новесенька, плюс машина нова, різні ті системи, але все рівно ліпше надіятись на себе і акуратно собі їхати. Всі ті системи, то все добре, але я щось надіюсь, не, на них не надіюсь. Та й отака то система. Плюс тут ще один такий нюанс. Оказується, от на території одної країни е, не можна
Za trzysta metrów w prawo.
робити більше трьох, трьох рейсів. Отут гірськолижне село якесь. Що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ви е, заїхали в якусь країну з грузом, бо, наприклад, я зараз заїжджаю у Францію, так, з грузом, наприклад, значить, розгружаєтеся і потім ви загружаєтеся на території Франції і не виїжджаючи, тобто не маючи грузу десь за територією Франції, десь на територію іншої країни, не можна зробити більше, ніж три курси по Франції.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Тобто не можна взяти більше, ніж три внутрішні фрахти.
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
Далі буде зразу штраф. Для того є різні там викрутки, ну, наші повидумували поляки, щоб, наприклад, зробив, відсилати це мерки почтою, щоб ніхто не знав, скільки ти їх зробив. От. То є раз. Але є ще гірший нюанс. Так як я зараз їду без грузу взагалі у Францію, то тоді я можу зробити там лише один курс. Оцей, що зараз візьму, лише його одного і можу зробити. Ну, тобто, якщо він буде по Франції, ну, грішний. Ну, швидше все ж так і буде, бо шеф мій дзвонив. І то мені дуже не подобається, бо Франція мені та зовсім не подобається. Ось, і в такому варіанті що треба зробити? Щоб упростити ситуацію, робиться так. Пишеться, це мерка заповняється самому. Заповняється фірма якась з Польщі, і пишеться в неї фірма якась з Франції. Тобто ви вже е, їдете, ну, мається на увазі, ви мусите перше пересікнути кордон, щоб якщо буде перевірка прямо на кордоні, ви покажете тут це мерку, а багажник у вас пустий, ну то, звісно, буде проблема. Тому ви берете і коли вже проїжджаєте до першого паркінгу, перше місто, дивитесь якусь фірму, заповняєте собі, ніби ви там розгрузилися. Ось, і тоді їдете далі.
Отаке от. Добре, наразі до зустрічі.